Всім привіт, друзі! На питання, де я пропадав, не відповідаю. Погнали ловити риб. Супер далеко нема сенсу кидати воблер. Ближню дистанцію я вже обкидав, а зараз спробую силікошкою пробити те, що там трохи подалі. В цілому мета була половити саме на воблери в цьому лататті, але, по-перше, рівень води дуже високий, і я далеко зайти не можу. А якщо чесно, я цього не очікував. Ну, а по-друге, взяв з собою декілька силіконових приманок про всяк випадок, і я думаю, вони мені знадобляться сьогодні. Ось якраз на такі випадки. Повинно бути з собою все. Ось вона, друзі, перша рибка. Джиг таки спрацював. Схоже на судачка. <clears throat> Оп, і зійшов. Так, це був саме невеличкий судачок. І, до речі, він стояв не дуже далеко від берегу. Ну, початок є, вже непогано. О, це вже окунчик, здається. Або ну дуже дрібний судак. Так, це окунчик. Ну що, друзі, я, ну, типу, дійсно на сто відсотків впевнений, що треба все ж таки брати джиг і реально не випендрюватись. Ловити в задоволення джигом навіть отаких матросів. Ну, а Занна поки почекає осені. Це прям сто відсотків. Я прям у цьому впевнений. Ох, яка класна судакова клювака була. Судак, може, був і невеликий, але як же він дибнув.
Ні, я на сто відсотків впевнений, що треба брати джиговий комплект. Реально не страдати фігнею, бо, по-перше, твічити не дуже зручно, коли ти стоїш по груди в воді. Це прям, я не знаю. Для мене це каторга якась. Ну, а по-друге, якщо воно клює на джиг, чому не поліпшити собі саме джигові умови і не отримувати задоволення від такої риболовлі? Я сюди з твічем виходжу вже, мабуть, третій раз, але перший раз у вейдерсах. І я думав, що це надасть мені перевагу покидати вздовж оцієї трави. Але до цього я виходив після роботи ввечері, а сьогодні вирішив вийти зранку. І води, ну, дуже багато. Я відходжу від берега на якихось п'ять метрів і все. Далі я зайти не можу, бо вже і так стою по груди. Тому зранку сенсу також ніякого нема в твічі. Ввечері воно тупо не клює. Ну, а ось я спробував сьогодні поставити джигу. І навіть з таким не дуже підходящим для джигової ловлі комплектом, ну воно покльовує. Я думаю, що наступного разу я сто відсотків візьму з собою комплект, який предназначений для, для ловлі силіконовими приманками. Ну і порівняю результат. Я думаю, в тому є сенс, і він дуже великий. Здається, невеличкий судачок підсів на нашу приманочку, друзі. Знову всім привіт. Сьогодні я вирішив вийти з джигом, ну, в принципі, як я і планував собі. І, і ось вона, перша невеличка джигова рибка на Русанівському каналі. Отакий невеличкий судачок спокусився на нашу приманку і поплив додому.
Друзі, ось вона нарешті перша рибка, але якась дуже маленька. Я думаю, що це невеличкий судачок. Він так ще й підсів без клювання. Ну, але вже не з нулем. Як то кажуть, непогано. А ось зовсім малюк. Я його підмотав так близько, що не встиг зрозуміти, що він вже тут. Ой ти. Манявка, отакенький. Такенький, друзі, перший судачок. Поставив я вже невеличку приманку, ну, бодай щось зловити, бо погодка сьогодні не дуже, рибка активно клювати не хоче. Хоча осінь вже у розпалі і, в принципі, риба повинна бути активна, але ні, ні. Ще вона їсти не дуже хоче. Все, давай, друже, дякую тобі за клюваку, біжи. О, так. Кайфи? Кайфи. Ой, він мені там за ноги кусає. Воно тобі треба? Така риба нас не цікавить. Ну, типу, я дуже хочу перейти на крупні приманки, але тоді я, скоріш за все, взагалі нуляку вивезу звідси. Ну, я б не сказав, що тут дуже багато риби, і тим паче я б не сказав, що вона тут є гарного розміру. Можливо, і є. Але я не впевнений, що її вдасться знайти. Тому поки Lunker City Grabster два сімдесят п'ять дюйми. До речі, комплект у мене сьогодні Daiwa ProRex A G S, джигер два сімдесят чотири до двадцяти восьми грамів, щоб покидати далеко. Котушка Exceller чотирьохтисячний з намотаним шнуриком Duel T X вісім, одиниця по Японії. Шнур, так би мовити, не дуже по погоді сьогодні. Але моя основна котушка з нуль шість чотирьохжильним шнуриком для оцих умов зараз в Північній Ірландії. Тому доводиться Там, де треба тоненький шнурик, використовувати одиницю. Ну нічого. А оце вже непогано. На гачку, скоріш за все, непоганого розміру щука. І все ж таки моя спроба поставити приманку крупніше мала сенс. Боже, яка ж клювака класна була. Мені, до речі, до цього теж здалося, що було клювання. Але я в то не повірив. Тепер вірю. Давай. Ходи до татка. Ну куди? Ну все, все. А така, друзі, за кілушечка. Явно за кіло і, скоріш за все, ближче до півторашки. П'ять дюймів. П'ять дюймів працює.
Зараз вона втече, скоріш за все. Тих, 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 тих. Тихо, тихо. Дай я тебе покажу. Така, друзі, красуня. Оце вже діло. Це вже мені подобається. Хлопці, а можна вас попросити фотографію зробити? Ну не брикайся, зараз відпущу. Ну все, все. Мала, заспокойся.
Подивись в камеру.
Все, дуже дякую.
Сергій, тут твою щуку зловили.
Я собі що глотнув підняв.
Все, давай, мала, дуже тобі дякую.
Класно.
Давай. Давай, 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 давай. Ну, оговтуйся.
Та пусти, вона зараз попливе, що ти. Вона просто думає, що
А, просто думаю, що її їдять.
Да.
Це вони вміють. Ні, не встиг камеру зняти.
Але вода, звісно, така.
Все, побігло.
Класна для, для відео.
А тепер привіт. <laughs> Зустрілися.
Вітаю. Діма.
<laughs> Руслан.
Сергій, привіт.
Приємно.
Дуже приємно. Ти теж ведеш риболовний блог?
Трошечки. Е, десь місяці, мабуть, три. Взагалі нічого не викладав.
А як канал називається?
А от як мене звуть, так і називається.
Руслан Рибалка?
Tkachenko Руслан.
Tkachenko Руслан.
Без зайвих додумок. Так що якось так.
Як взагалі по риболовлі?
Е, взагалі поганенько. На маленькі приманки отут було одне клювання. Я одного судачка отакого зловив, манюнького.
Угу.
Вони тут живуть, походу.
Поставив п'ять дюймів і справи пішли.
Дімі.
Так, справи пішли трохи, трохи краще.
Краще.
<laughs> Так що.
Зрозумів.
А давно?
Е, ну, годинку, мабуть, я тут десь.
Годинка.
Може, трошки більше.
І, і не холодно так в тапках?
Ні, файно.
Не знаю, я, я замерз, блін.
Мабуть, мабуть, кожен питає, <laughs> чи не холодно мені.
То все, ти R написано, да?
А?
R буква написана, ти все, написав, підписатися, подивимося
Так, так.
Плюс один підписник.
якісь є. О, диви, які щуки має, глянь, та таких немає.
Плюс одненький.
Я, я бачив, да, здоров'я.
Так, друзі, я вважаю, що особливо нічого тут коментувати. Досить закономірно, що восени щука звернула свою увагу саме на крупну приманку. Це була daiwa bait junkie. Достатньо великий віброхвіст, така не дуже об'ємна, але дуже довга міножка. Біля п'яти дюймів, я точно не пам'ятаю скільки, але точно знаю, що вона зроблена з матеріалу Elastomax, який є плаваючим, який є дуже міцним, тягнеться і не рветься. Посилання я залишу в описі під цим відео на всі працюючі сьогодні приманочки. Дощик почався ще сильніший, тут в лісі його може не дуже і видно.
Але треба потрохи тікати. Риболовля була достатньо короткою. Я хочу ще на зворотньому шляху зайти на одну судакову точку, бо коли я сюди йшов, вона була зайнята фідерістами. Навряд вони ще сидять там. Якщо їх немає, ще трохи там покидаю. І може ще доловлю пару судачків. Ну а якщо вони там, мені не пощастило. Швиденько летим туди. Оп! Ледь дрючок не, зма... не зламав. Дуже треба обережно в лісі. Особливо на швидкості. Слідкувати за вершинкою, бо може трапитись халепа. Взагалі в ідеалі носити спінінг назад, але я чомусь лінуюсь те робити. Так, все. Не витрачаємо ні сила, і злива ще сильніша. Не витрачаємо ресурс камери. Рухаємося далі. На жаль, точка зайнята. І злива гацька посилилась. Все, дякую всім за перегляд, треба тікати. На все добре, до нових зустрічей. Відосів скоро стане більше. Обіцяю.